Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайне свято – День захисту дітей, який відзначається першого червня і є важливим для всіх дітей на планеті. Цей день нагадує про те, як важливо дбати про права дітей та забезпечувати їхню безпеку. Міжнародний день захисту дітей був заснований у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і вперше відзначався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Це свято було створене для того, щоб привернути увагу до проблем дітей по всьому світу. Зокрема, до необхідності захисту їх прав, адже у дитини повинні бути свої права. На освіту, медичну допомогу, забезпечення безпеки здоров'я дітей та забезпечення дітям щасливого і радісного дитинства. Як відзначають це свято? В цей день в Україні, як і в багатьох країнах, проводяться різні заходи – концерти, спортивні змагання, виставки дитячих малюнків та інші розваги. Дорослі і діти разом беруть участь у цих подіях, щоб показати, наскільки важливо підтримувати дітей і піклуватись про них. День захисту дітей – це нагадування про те, що всі діти мають право на щасливе дитинство і що кожен з нас може зробити свій внесок у благополуччя дітей. Пропоную малята намалювати малюнок до Дня захисту дітей. Для роботи нам потрібен папір блакитного кольору, різнокольорові фарби, гігієнічні палички, пензлик та вода.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не Дитинство не зникай, там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай, дитинство не втрачай. Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Бажаю діткам на землі рости в любові й ласці. Погане, щоб не знали ви, і жили всі, як в казці.
Друзів багато, та мама і тато чекай,
Щоб найкраще все завжди діткам діставалося, і щоб сонечко з небес вам щодня всміхалося. До нових зустрічей!
Але несуть його далеко.